Вітаю вас, шановна Центральна церква міста Луцька, з найкращими спогадами тих моментів, які мав за честь розділити із вами у вашій церкві. Цей тиждень ми продовжуємо молитися за Збройні Сили України і за всіх, хто причетний до війни у найгарячіших точках нашої держави. Маю нагоду закликати сімейні пари вступити у свій бій у молитві за наших найхоробріших воїнів. За базу візьму другу книгу Самуїлову, 23 розділ, де воєнний командир на ім'я Давид веде перелік, список найхоробріших своїх воїнів-лицарів. Під номером 1 на ім'я Йошев Башевет лицар, який, взявши списа, вийшов у бій проти армії филистимлян, і написано, що він пробив 800. Це не означає, що жбурнувши один раз, пробивши першого, спис дійшов до 800-го. Ні, секрет перемоги від лицаря на ім'я Йошев Башевет полягає в наступному. Хоробрий – це не той, хто має гарантію на перемогу, а той, хто перемагає крок за кроком. Адже Йошев Башевет, вийшовши на поле бою, ризикував впасти замертво вже на першому ворогові або на 799-му, та Бог йому дав перемогу над 800. Під номером 2 лицар на ім'я Елеазар. Біблія про нього каже, що він, взявши меча, вийшов у бій проти филистимлян. Наносячи удари, захищаючись і знову удари, він вів в одиночку бій. І що цікаво, коли завершився бій, він залишився в живих, він хотів випустити меча, кинути меча з руки. Проте він не міг зробити ось це, тому що настільки ручка меча в'їлася, стерши йому шкіру, і в окровавленій долоні меч прикипів до його долоні. Рецепт перемоги від хороброго лицаря Елеазара полягає в наступному. Хоробрий – це не той, хто має гарантію на перемогу, а той, хто продовжує воювати всупереч втомі, всупереч виснаженню і всупереч крові. Під номером 3 лицар на ім'я Шамма, який вийшов, аби захистити засіяні поля ізраїльтянами, на які вийшли филистимляни, аби спалити сочевицю, пшеницю і всі інші зернові. Народ утік в чагарники, а Шама сам вийшов і захистив поля, вберігши народ від голоду. Скільки хоробрих лицарів, які захищають не лише передову воїни, які беруть мечі і списи, а навіть ті, які захищають наші засіяні поля. Сьогодні час молитися за таких хоробрих на передовій зі зброєю і на наших полях, засіваючи їх. Вчора, прогулюючись Києвом, зустрівся із інтернаціональними воїнами із Колумбії. Розмовляючи з ним на їхній іспанській мові, я подякував їм ось таким жестом і показав: слава Богові за вас, що ви воїни, не українці, але воюєте за Україну.
Молімося за сім'ї, які більше не дочекаються тих, хто віддав своє життя на полях бою. Вони більше ніколи не повернуться додому. Але молімося і за тих, хто живий, і аби Бог дав їм перемогу над армією для когось 800 зі списом, а для когось з мечем, який прикипить до руки, а хтось, хто воює на наших полях. Нехай Бог благословить усіх нас одягнутися ще раз і ще раз у прапор любові до українського народу в ім'я Ісуса Христа в умовах війни і в очікуванні на перемогу.